Сто. Що моя Зіта Гіта? Зіта Гіта. Підснідали? Підснідали, з'їли цілу миску. Так, лорд щас дасть по ушам. Всім, хто лазить тут. Всім, хто тут лазить. Все, можете тепер дрімати. На своєму дежурному дивані. Да. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. <laughs> Не дивлячись на те, що сьогодні 3 лютого, у нас зима продовжується. Чесно, мете конкретно, мете конкретно. Вранці так було все спокійно. Ну, але все подоїв корів, попорався. Ой, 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 хто там? Хто там? Ой, хто? О, о, о. Сусідський мухтар прийшов, так вони тут кажуть йому, що ми вже все поїли, можеш іти додому. О. І бачите, як засипало. То була така відлига, вже майже весна, вже всі цвірінькали кругом, літали. От, а зараз вже бачу, що повертаємося знову до зими. Хоча десь прочитав в новинах, що буде аномальне тепло у лютому до плюс 20. Ну, побачимо, що воно буде. От. Зараз оцей сніжок такий, він, чесно, трошки проститутський, тому що він зараз накриє весь льод і буде просто жесть. От, буде так званий сракопад. От. Так. Ну, знаєте, сьогодні ми будемо з вами не про погоду розмовляти і не про сракопади. А сьогодні, зараз десь я тут заховаюся трохи. Хоча, думаю, дуже я тут не заховаюся, бо тут якраз сюди мете. Я сьогодні хочу з вами поспілкуватися саме про довжити, або, так би мовити, підсумувати нашу з вами розмову про годівлю і поспілкуватися саме про альтернативі джерела білку от, в раціонах корів. І фактично, що я маю на увазі? А на увазі я маю саме те, що не тільки одну сою, не тільки один соняшник, не тільки одну люцерну використовую для годівлі, ну, для білкової підгодівлі худоби. От, тому сьогоднішнє відео це буде таке, знаєте, чисто інформативне, от, для вас, щоб ви, ну, якби розуміли, що є такі варіанти, от, але вони не являються, так би мовити, основними. От, тому що дуже багато питань задаєте мені відносно того, що ми годуємо там тим, ми годуємо тим, сим, п'ятим, десятим. Ну, розумієте, я особисто Я особисто маю досвід роботи з даними продуктами, але вони такі або сезонні, або тимчасові. Що ви, Зіта Гіта? О, помагать прийшли, будете теж мені допомагати розповідати. От, або вони є такими, знаєте, ну, якби нішевими так званими. Тому дивіться, сьогодні ми з вами поспілкуємося про такі продукти, як пивна дробина, от, пивна барда, от, потім горох, от, і також пару слів скажу вам за рапсовий шрот. От, оце якби основні елементи. Там ще, я знаю, є чечевиця, от, я знаю, там ще є боби, але, ну, якщо, як показує мій досвід, ну, ними фактично ніхто не годує. От, тому це такі продукти, ну, на які, ну, якщо ви хочете ними годувати, Google вам в допомогу, відкрийте, почитайте, помоніторте, може щось вам підкаже Google, бо, ну, в даному напрямку я вам там не густо можу підказати. От. Така от фактично історія. Тому для початку я вам почну свою розмову безпосередньо з пивної дробини. От, із пивної дробини, я думаю, ви чули таку штуку. Ну, а якщо не чули, то ви всі чули, що таке пиво. От, що таке пиво? Відповідно, пиво виготовляється із ячменю, от, і фактично з якого шляхом, там, не знаю, яких там процесів хімічних, фізико-хімічних, от, механічних, витягується солод, от, який йде на в пивоварінні, і фактично продукт, який з'являється відходом пивоваріння, це якраз являється у нас пивна дробина. Пивна дробина може бути в двох виглядів, вона може бути мокра пивна дробина, а може бути суха пивна дробина. От, відповідно, ці два продукти на сьогоднішній день теж присутні, і в основному вони присутні біля заводів пивоварних, які сьогодні у нас в Україні є, от, які працюють, і фактично, навіть якщо є пивна дробина, то це каже про те, що не все пиво у нас виробляється із порошку. От, ну, я думаю, що якщо ну, не все, то частка, невеличка частка виробляється із ячменю. От, і я думаю, що найкраще пиво все-таки крафтове пиво, от, яке виробляється на пивоварнях, коли сам власник розливає це пиво, от, і дивиться в очі своїм клієнтам і каже, що моє пиво найкраще. От, ну, от тоді я думаю, що це ок. А так уже, ну, там, коротше, я не п'ю пиво, через що нічого вам сказати не можу. От, а відносно пивної дробини поспілкуємося.
Є два види. Волога і суха пивна дробина. Волога дробина, або її, ну, якби використовують набагато більше. Це дробина, яка використовується екстемпоре. От, що таке екстемпоре? Це означає, вона на зараз безпосередньо от її, ну, її виплюнув завод, вона якби вже все відпрацьована, її вивантажили, її завантажують на автомобілі, вона в сирому вигляді, вона дуже рідка, дуже рідка, там вологи більше 80%. Ну, фактично, я вам скажу, це, якщо порівнювати по вологості, це та сама зелена трава, яка вже, ну, фактично кінець травня, початок червня. От. Біля 20% вологості, і фактично її везуть, продають, годують на великих фермах використовують, хтось там питається її консервувати, от, хтось там питається її сирою годувати, але ви повинні розуміти одне: якщо є пивна дробина, то запам'ятайте, її потрібно годувати свіжою. Вона досить добре джерело білку, от, концентрація білка там коливається, ну, по-різному, там, по-моєму, до 20% на абсолютно суху речовину. Через що, якщо ви берете сиру пивну дробину, то там у кілограмі виходить десь, ну, максимум десь до, ну, при лучших розкладах там може бути до 10, ну, до 100 грам там не буде, десь 50. Ну, його там протеїна дуже мало, але там дуже багато структурної клітковини, воно досить добре молокогонний препарат. Якщо чи кормовий продукт. Якщо ви годуєте рідкою пивною дробиною, то, як правило, корови молока дають дуже добре, досить добра молоковіддача і, як правило, є і білок, і жир у молоці, через що продукт такий досить прикольний. Прикольний. От, але є, знаєте, як ото темна сторона. От темна сторона, перед тим, як я вам скажу цю темну сторону, хочу <clears throat> сказати, що саме більше виробляється даного продукту у саме літом. От весна, літо, туди ближче до осені, і фактично якби стає воно на паузу, а потім так ото перманентно воно є. От, в основному її продають великими партіями. Якщо її продають свіжу пивну дробину на базарах, не бачив я такого. Ну, я думаю, що в кого хто ближче, той має доступ. Ну, я скажу наступне, що, ну, є маленька проблемка, це плесень. От, це плесень, грибок, цвіль так звана. Фактично тут є питання от саме до цих грибків, от, тому що дуже швидко йде процес ферментації і дуже швидко ця вся мікрофлора, от, або ця грибкова маса, вона починає рости, тому що ідеальне середовище, і фактично пивна дробина, яка полежала на сонці буквально добу-дві, вона вже починає пріть, і тут вже починається друга історія. Я вам скажу, це вже така бомба, ну, не то, що з сповільненої дії, а вже досить швидкої дії, от, яка негативно буде впливати саме на здоров'я вашої худоби. Тому тричі подумайте, якщо ви хочете годувати пивною дробиною, якщо у вас немає постійного джерела надходження свіжої пивної дробини, то тут уже думайте, як вам її зберігати. От, а відносно зберігання, фантазія в нашого, ну, народу досить така потужна. От, багато експериментів закладали у пластикові герметичні, ну, так звані кишки, там по 250, по 300 тонн. Є такі бігбеги, ну, бігбеги там пластикові, рулони заматують. Ну, фантазія є, варіанти є. Тільки одне єдине, що коли ви чим більше ви його запакуєте, тим ви повинні зрозуміти, що ви його розпакуєте, коли ви його повинні згодувати за добу, за дві. От, ну, максимум три, ну, максимум неділю, ну, вже ото в останній порції вони будуть самі критичні для ваших корів. От, тому тут повинні ви тримати руку на пульсі і розуміти, ну, що вам потрібно і чи зможете ви, ну, постійно це робити. Якщо ви хочете її консервувати, використовують ті самі там засоби для консервування, що для сінажів використовують. Ну, про це ми з вами поспілкуємося, як потепліє. От, буду розповідати вам технологію заготівлі сілоса, сінажа, якщо вам буде цікаво, порозповідаю. От, тому фактично тут при заготівлі використовуються ті самі консерванти, і сама основна задача – це напакували і зразу закрили герметично. Якщо у вас там 3, 5, 10 коров, розраховуйте так, що одна оця ваша упаковка, фактично тара, яку ви пакуєте, ну, щоб ви її з'їдали там за добу, за дві. Комбінують пивну дробину цю з соломою, щоб було більше структури. Ну, там уже, в принципі, кому цікаво, можу колись зняти відео, розповісти більш детально, бо ми цим колись займалися, через що, ну, можу розповідати. От, ідемо далі. Є ще такий, це ми з вами побалакали про пивну дробину мокру. Зараз пару слів скажу вам за пивну дробину суху. От, пивна дробина суха, зрозуміло, що її сушать, фактично ціна її ну, вже трішки більша. От, і фактично вона вже може трішки зберігатися. Але є теж така сама проблемка, це плісняві гриби, які розвиваються офігенно в даній пивній дробині. От, ви навіть візуально їх не ловите, але в корови починаються проблеми з шлунково-кишковим трактом, в корови починаються проблеми із репродуктивною системою. Фактично тут треба розуміти, звідкіля ви її берете, скільки вона вже зберігається, і саме головне, що не газуйте в плані даванки. Ну, щоб ви зрозуміли, пивна дробина суха, вона десь дуже схожа на жом, от, саме на сухий жом. І фактично тут от ви повинні розуміти, що це на сьогоднішній день вже захімічена продукція, яка, ну, або відходи пивоваріння, які фактично не досить добре можуть впливати на шлунково-кишковий тракт, а особливо на мікрофлору, от саме корови передшлунків. Через що тут думайте, включайтеся, наскільки це вам потрібно, от, чи потрібно воно вам взагалі. Це, так би мовити, два основних продукта по з пивної дробини. Далі йде наступний у нас продукт, це горох. Горох, багато запитуєте, чи можна годувати горохом. Скажу чесно, можна годувати горохом. От, хочу сказати, що ну, в основному до нас попадає на ринок це в приватному секторі це свіжий горох сам по собі. Чесно, я вам казав, що досвіда майже не маю з ним. От, скажу єдине, що використовуйте для годівлі, тільки небагато. Використовуйте там, ну, кілограм півтора на голову на добу, тому що амінокислотний склад, ну, може бути тимпанія в корови, через що, ну, це я просто знаю, бо цікавився колись. От, тому скажу вам, а ви там уже самі приймайте далі рішення. Можна його жарить, варить, чесно, не готов сказати. От, ну, думаю, все одно структура, амінокислотний склад в якійсь певній мірі, якщо надавати якусь термічну обробку горохові, то я думаю, що він буде більш доступний. От, це відносно гороха. Відносно гороха хочу також зазначити, що сьогодні є такий гороховий шрот. От, і фактично цей гороховий шрот зараз дуже широко використовується. Ви всі думаєте, для годівлі? Ні хрена, не для годівлі, а саме для фальсифікації сиру або сиру кисломолочного, або так званого творогу, як кажуть. Сьогодні основна маса молокозаводів, це саме камінь вашого роду, товариші молокозаводи. От, фальсифікують сьогодні творог. Особливо це такі місцеві, так звані. Дівчата, я вас зараз поганяю курей. Тобі дам. Ти що? Що ти курку ганяєш? Я вам дам. Це в мене такі два ягдтер'єрчика. От, і оце вже яйця трощать, ще до курей не добралися. Ну, поки вже, ну, ще вони, в принципі, і малуваті, їм ще й півроку немає. Ну, подивимося, що з них буде далі. Так. Виходить, що ми зупинилися на тому, що горох використовують гороховий шрот як фальсифікат. От саме такі маленькі цехи по переробці молока, от в більшості випадків, але я вам скажу, не брезгують цим і великі заводи. Фактично іде така тотальна фальсифікація. От, ну, горох сам по собі досить добре джерело білку, тільки рослинного походження, і фактично його відбілюють, і він ідеально йде, структура робиться така крихка, як і сирної маси. От, і фактично використовується для, ну, ті, хто живе в містах, от, ті, хто харчується з супермаркетів, вітаю вас, ви найкращий споживач на сьогоднішній день гороху, от, більший, ніж корови з приватного сектору. От така от історія про горох і чим він цінний, от ви тепер знаєте. Що я вам ще обіцяв розказати пару слів? Пару слів я ще вам скажу за... Пару слів я вам ще скажу за рапс. Рапс, ви всі знаєте, що олійна культура досить широко використовується для виробництва біотоплива. От, все круто, траля-ля, і почали годувати шротом, тому що для біотоплива використовується саме олія. Олія, а виходить для годівлі худоби використовується шрот. Шрот такий, знаєте, досить специфічний, сезонний, скажу вам, на початку весни, середини літа дуже багато йде як альтернатива соняшникового шроту, тому що якраз в даний період заводи всі мези, які переробляють соняшникове насіння, вони всі стають на ну що там, на підготовку, ну, в общем, там їх на техогляд так званий, да. От, стають на техогляд, і якраз оцей період рапсового шроту, його, ну, чесно, багато в Україні, але рапсовий шрот рапсовому шроту різниця, все напряму залежить від того, це технічний шрот чи це кормовий. От, тому що все залежить від насіння. Виявляється, є насіння так зване промислове, от, коли йде на біотопливо дана олія рапсова, а є ще, ну, так званий кормовий, от, який йде на, ну, я не знаю, в харчову промисловість, не знаю, куди йде саме масло це, але ну, я так розумію, що воно йде. І, відповідно, шрот. Тому що технічний корови фактично не їдять, він смердить, він має присмак, так би мовити, вам того самого керосіна або солярки. От, і фактично молоко може теж віддавати. Якщо ви пам'ятаєте мої перві відео із макухою, з годівлею, коли я вам розповідав про годівлю, що я там годував макухою рижія, то от якраз я теж напоровся на ті самі граблі, от, тому що коли вже мої корови добре в'їлися у рижієву макуху, я її почав вже давати так на рівні соняшникової, то у мене виникла проблема, у мене вершки почали смердіти керосином. І досить чітко це ловили жінки, які купували у мене вершки, і особливо жінки, які купували у мене вершки в столиці. Село ще куди-не-куди, ну якби нормально на це відносилось, а от уже городські, от городяни фактично вже трошки крутили носом і казали: Михайло, в тебе молоко смердить керосином. Я не міг зрозуміти, чому це відбувається, але потім сів, почитав, подізнавався і виявилося, в чому проблема. Я зменшив пайку і фактично на протязі неділі в мене все стало на своє місто. Через що тут от, ну, є рівень накопичення, я так розумію, і потім воно вже вистрелює.
От, така от історія із рапсовим шротом, але, ну, за кордоном широко використовують, годують його, ну, в розумних дозах. Я ж кажу, є там і протеїн, є там і енергія, є там і олія. От, то фактично в кого є доступ, просто щоб ви розуміли, що є такі штуки, от, є такі продукти, якими на сьогоднішній день можна годувати. Я розумію, що кормовий рапс якраз не смердить керосином і фактично ним можна більше годувати худобу. Ну, за кордоном, скажу вам, мабуть, один із самих поширених і один із самих, мабуть, дешевих альтернатив, от, в плані із джерел білку, які можна купити, от, із зернових культур. От, так, пройшлися ми з вами по рапсу. І що я ще вам обіцяв? Що я вам іще обіцяв? Ну, в принципі, це основні. Давайте, якщо вас цікаво, я вам скажу, що, ну, який самий дешевий, саме дешеве джерело протеїна. От, ну, задаєте питання, Михайло, який самий дешевший? Самий дешевший, я вам скажу, це офігенно заготовлене сіно і офігенно заготовлений сінаж із люцерни. Це самий дешевий, це самий дешеве джерело протеїну у вас на фермі, яке може бути, коли ви самі своїми руками заготовляєте. Про це ми з вами ще поспілкуємося в наступних відео. Ну, чесно, я вам скажу, є про що розмовляти по годівлі, через що так потихеньку запасайтеся терпінням, запасайтеся терпінням і потихеньку будемо вам розбирати все по елементах. От, і будемо з вами спілкуватися і по технологіях заготівлі, і по всьому, що вас цікаве. Тому не соромтеся. От, пишіть запитання, ставте запитання. Якщо є якісь доповнення, будь ласка, доповнюйте. Я дуже вдячний глядачам, які досить розгорнуто другий раз дають підказку по заготівлі, по джерелах там різних поживних, непоживних речовин, які містяться у продуктах. Через що кажіть, пишіть, я чесно вам скажу, читаю повністю все, навіть читаю п'яні бредні, які другий раз хтось пише, непонятно про що. Ну, перше, що не вміємо писати, буває, а друге, пишемо непонятно в яку сторону. Я просто хочу завжди казати, якщо ви вмикаєтесь і починаєте мене дивитися зараз, то відмотайте буквально на рік, на два назад, фактично по моїх відео, і подивіться там всі питання, на які я даю відповіді, тому що, ну, виходить, що мені майже кожні півроку потрібно все перезнімати по-новому, щоб вам, ну, дати відповідь на ту чи цілу низку питань, тому що тут на сьогоднішній день, ви пойміть, я ж не чат-бот, От, який буде вам давати пряму відповідь, а фактично моя задача вам підказати, от, саме як потрібно це все робити. А ви вже самі приймаєте рішення, який має бути раціон, як потрібно годувати вашу худобу, скільки повинно бути кукурузи в раціоні або пшениці, там, або ячменю. Ну, ви повинні індивідуально підходити до своєї корови, тому що я скажу вам усе, що я вам розповідаю, я ділюся власним досвідом, як я це роблю. Фактично, ви можете його або приймати, або не приймати. Або саме головне, я хочу, щоб ви зрозуміли мій основний меседж, який я вам даю, що ви повинні самі вмикатися і мислити. От, і зрозуміти одне, що тільки ви, тільки ви і більш ніхто, от, найкраще може нагодувати вашу худобину. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся, от, і на каналі, і на Велесовій фермі. І до зустрічі в наступних відео. Далі буде цікавіше. Бувайте! Що там? Собаки? Де ви? Ой. Ах, ви дві скотінки. Що ви? Ай ви. Нарепались, нарепались. І оце тут бешкетуєте. Ах, два бешкетуна. Бачите, так от прийшли до мене з другої сторони села дві собачки. Назвав їх Зіта Гіта. Виявилось, вони приїхали аж із Донеччини, із зони бойових дій. От, і живуть тепер вони в мене. От, тому що власники воюють, а вони бігали бездомні по селу і фактично прийшли з дітворою сюди. Попередив власників, що вони у мене. Він каже, хай вони у вас живуть. Він каже, я думаю, вони будуть у вас доглянуті. Ну, а це й ми й доглядаємо цих розбишак двох. Назвав я їх Зіта Гіта. Хто з них Зіта, хто з них Гіта, ще не придумав, але вони відкликаються. Да, Зіта Гіта! Зіта Гіта! Що ви? Ах, сирунчики мої! А, два дзвіночка. Все, гуляйте.